У нас повна взаємодія як з поліцією, так і зі службами державної надзвичайної ситуації. З приводу евакуаційних заходів ми вже мали обстріл з ствольної артилерії сто п'ятдесят другого калібру. На жаль, у нас є троє людей, що постраждали, особливо тяжела жінка. Тому ми завжди закликаємо: не зволікайте, евакуюйтеся, бо фронт наближається, номенклатура обстрілів зростає, а вже не тільки ракети, вже не тільки КАБ, а вже є б'є артилерія.
Ви з Торецька? А там і були, или?
Не, мы приехали сюда, а потом, э, ну, оттуда сюда, отсюда в Днепр.
Поліція Покровська переведена в посилений варіант несення служби, збільшена кількість нарядів. Наприклад, що стосується піших нарядів, це в середньому не менше п'ятнадцяти нарядів. Також збільшена кількість автопатрулів, які проводять і роз'яснювальну роботу, і інформаційну роботу, і інші основні функції, які повинні виконувати поліція, також виконуються. Що стосується евакуації, на початок офіційних заходів на двадцять друге серпня в місті було п'ятдесят одна тисяча цивільного населення і три тисячі двісті дітей. На тепер залишається одна тисяча сімдесят шість дітей і майже двадцять сім тисяч дорослих. Шановні мешканці міста Покровськ і Покровської громади, не треба гаяти часу, є така можливість, працюють волонтери, працюють ще Ж Д сполучення, працюють автобуси, є волонтерські організації, які надають допомогу щодо евакуації. Не зволікайте, евакуюйтесь.
Курська операція – це превентивний удар. Про це в інтерв'ю ен бі сі News заявив президент України. Україна знала про російські приготування. Путін та оточення не раз говорили про так звану буферну зону, тобто витіснення сил оборони вглиб території України, а Курська операція завадила російським планам. Володимир Зеленський певен, що офензива пішла за найкращим сценарієм, а все, що нині відбувається, не імпровізація. Зе Ес У діють за чітким планом, який розроблявся у надсекретних умовах. Київ не інформував про операцію союзників, ба більше, в оточенні президента про неї мало хто знав. Зокрема, військова розвідка. Президент пояснює, буцімто справа не в браку довіри, витоки інформації можуть статися навіть випадково.
Запитав журналіст і про цілі операції. Володимир Зеленський натякнув на відволікання ворожих сил. Офензива мала на меті відтягнути армію Р Ф від Донеччини, Харківщини та південного напрямку бойових дій. Щодо утримання території, президент говорив прямо, все залежить від допомоги партнерів. Україна зберігатиме контроль стільки, скільки матиме змогу. Дорікнув і союзникам. Київ і донині чекає на обіцяні пакети допомоги.
У нас не вистачало цих засобів і не дуже багато далекобійних ракет і снарядів. А і у нас було розуміння від наших розвідок, що Росія планує робити цю буферну зону. Навіть відкрито Путін і його оточення заявляли, що вони хочуть побудувати вздовж нашого кордону буферну зону якоїсь кількості кілометрів вглиб нашої держави. І ми це зрозуміли, що вони не зупиняться. І тоді ми зрозуміли, що нам потрібно відповідно провести операцію, щоб буферну зону робили не вони в нас, а ми.
Краснодарський край Росії вночі здригався від вибухів. Представники путінського режиму повідомили про атаку морських дронів на Новоросійськ. Гучно було і в білоруському Гомелі. У Лукашенка заявили, у небо піднімали винищувачі. Що трапилось, усі деталі розповість Ганна Рибалка.
Росіяни звикли до дронів у повітрі, а тепер цей процес стає традиційним і на воді. Новоросійськ, що в Краснодарському краї, вночі атакували невідомі морські дрони. Відео з яскравими спалахами над портом та звуки хаотичної роботи ворожої П П О опублікували російські пабліки.
Це сирена чи кричало щось?
Це попередження.
Між другою та третьою ночі ставленик Путіна в Новоросійську повідомив: місто під атакою безекіпажних катерів. Місцевим заборонили виходити на берег. Під ранок посіпаки агресора, ймовірно, боролися з наслідками роботи морських дронів, адже на набережній Новоросійська перекрили рух транспорту, закрили пляжі та наказали триматися подалі від місця події. Сигнал тривоги скасували лише о восьмій ранку.
Там, короче, что-то падает. А, только что был взрыв какой-то. По всей видимости, там взорвался то ли вертолет, то ли самолет.
Там щось падає. Щойно пролунав вибух, чи то гелікоптер, чи то літак. Складно сказати напевно.
Либо не.
Тим часом у союзниці країни-терористки Білорусі у ніч проти четверга теж було гучно. У небо підіймали винищувачі. Користувачі соцмереж фільмували, як збиті дрони падають над Гомелем.
Но все, что я вам скажу,
Прилетіло десь туди, там село Чонки.
Прилетело где-то там, ударилось. Там, там.
Як йдеться в повідомленні білоруського Міноборони, нібито було зафіксовано порушення повітряного простору країни. Осінт-проєкт «Білоруський гаюн» зауважує, підопічні Лукашенка забули зазначити важливу деталь. Це були два російські дрони «Шахед», які залетіли з Чернігівщини.
Короче, что-то падает.
Генштаб Зе Ес У повідомив, ворог вночі запускав сімдесят вісім шахедів, шістдесят збили.
А, только что был взрыв какой-то. По всей видимости, там взорвался то ли вертолет, блядь, то ли самолет.
Два безпілотники повернулися до Ер Еф, а один знайшов схованку у Білорусі. Ганна Рибалка, П'ятий канал.
Пошуково-рятувальну операцію у Полтаві на місці удару по інституту зв'язку завершили, повідомили в Де Ес Ен Ес. Нагадаю, третього вересня дві балістичні ракети влучили у шестиповерховий навчальний корпус, коли люди саме бігли в укриття. Відомо вже про п'ятдесят п'ять загиблих, триста двадцять вісім людей постраждали. Поранених приймали у десяти лікарнях міста, в медзакладах залучали додаткові бригади лікарів. Поранені надходили із пошкодженнями головного мозку або черевної порожнини. Було багато людей із ампутаціями.
Це всі родичі, які звертали, зверталися, шукали своїх рідних, вони е, сконцентрувалися в цьому приміщенні, де ми з вами знаходимося. Тут була інформація в першу чергу по кількості, по прізвищу, і вони тут могли в першу чергу отримати інформацію. Місце для очікування рідних. Ми на дубах скотчем поприклеювали, куди рухатися і щоб бачили родичі, куди йти. Вони сюди приходили, ми їх, ще раз повторюю, забезпечили водичкою. Сюди прийшов психіатр, психолог для спілкування. Я приходив декілька разів. Не переживайте, ми вас проведемо, тільки їх переведуть з операційних, проведемо і ви подивитеся, і будемо вирішувати питання.
«Петріот» у подарунок від Румунії. Відповідний указ підписав президент країни Клаус Йоганніс. Перед цим провели голосування в обох палатах парламенту.
Highly deadly attacks against air bases, fuel and ammunition depots, extend the missile's reach.
Посилити українську систему Пе Пе О ще одним «Петріотом» румунська влада вирішила у червні. Наприкінці серпня Міноборони підготувало відповідний законопроєкт, який цього тижня схвалив румунський уряд.
Several successful intercept flight tests of the missiles have been conducted. PAC three continues to build upon our rich history of reliable and innovative missile defense, while also demonstrating our compatibility with one of the U S Army's foremost modernization priorities ahead of advanced threats, said Linda Davidson, Vice President of PAC three programs at Lockheed Martin Missiles and Fire.
«Петріот» має найсучаснішу конфігурацію, передають його як подарунок, тобто безоплатно. У комплекті йдуть і запчастини, і обладнання для ремонту комплексу Пе Пе О, а також інші необхідні речі для його обслуговування. Іноземні союзники замінять Румунії подарований Україні «Петріот» новою системою.
The ability to strike targets hundreds or thousands of miles away.
Кадрові рішення. Новий міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Він є професійним дипломатом, у системі ем зе ес працює від дев'яносто сьомого року, очолював дипломатичну місію України у Туреччині.
Саме w języku polskim oczywiście postaram się, ale zobaczę. І сьогодні відбувається розмова президентів України та Польщі на запрошення президента Дуди.
Раніше обіймав посаду заступника очільника ем зе ес та заступника глави Офісу президента України. Він замінить на посаді Дмитра Кулебу.
І для нас це надзвичайно важливо.
Напередодні The Economist написала про непрості відносини Дмитра Кулеби із Володимиром Зеленським. Журналісти назвали міністра гострим комунікатором у дорогій кроватці. До нього прихильно ставилися іноземні колеги. Мав авторитет у найвищих політичних колах на Заході. В офісі президента скаржилися, нібито Кулеба уникав рутинної роботи, а з останніми двома дорученнями від банкової, Банкової не впорався, пише видання. Це дозвіл на удари вглиб ер еф західною зброєю та поставки нових систем пе пе о.